Запитання. Окрім от гепатитів, які ще є загрози от при переливанні там крові, з якими проблемами стикаються саме під час лікування матері от, в лікарні?
Під час лікування наші діти практично всьому уражені. Всьому. Звичайному кашлю, звичайному насморку. Коли в них лейкоцити 0,1, організм повністю він не може себе захистити. І коли мимо нього, повз неї, тої дитини, пройде медперсонал, який кашляє, або якась інша дитина, яка також кашляє, це може бути летальний випадок для цієї дитини. Вона може просто не перенести цей кашель, цей насморк, він може не перенести. Є різні, є почечна недостатність може бути при хіміотерапії. У моєї дитини була кома під час хіміотерапії. От. Це, да, так.
Епілептичні напади бувають. Але і саме з переливанням крові, напевно, пов'язані більше гепатити. Будь-які інфекційні хвороби, які передаються через кров, ну, поки я лікувала свою дитину протягом 2 років, то, напевно, найбільша проблема, можливо, вона просто сказується на печінці, на стані печінки наших дітей, які перенесли хіміотерапію. Гепатит – це біда.
Ну да, бо з крові можна передати будь-що, а показували, як досліджують донорську кров, то там може прийти будь-який за гроші, щоб здати і ну, заразити дитину.
Проблема з гепатитами дуже серйозна.
І ще
Справа в тому, що станція переливання крові, по нашій інформації, яку нам дали лікарі, проводить обстеження по застарілим методикам. То весь світ проводить обстеження вже по іншим, по новішим методикам, на новішому обладнанні. Наша станція переливання крові поки що, керуючись наказами Міністерства охорони здоров'я, проводить обстеження по застарілим методам. Я зараз не готова назвати конкретно і не маю медичної освіти, щоб про це говорити, але та інформація, яка є, лікарі кажуть в один голос, що наша станція переливання крові, не тільки наша, по всій Україні, не пасуть задніх в цьому питанні, тому таке гостре питання з гепатитами зараз у нас є.
Це до лікарів більше.
в мене таке питання, я не знаю, може воно недоречне. Просто що <clears throat> чи тільки питання в нашій області з таким фінансуванням таких хворих дітей, тому що дійсно ці нам
Це по всій Україні. По всій Україні, абсолютно по всій Україні.
бо я знаю, ми як попали з дитиною, ну це було майже 5 років назад, то родичі в Луцьк звернулися туди в адміністрацію за допомогою, то вони були <clears throat> дуже здивовані, тому що у них фінансування було набагато, тобто ну, люди не зверталися за ліками, так як ми бігали, і за грошима. Ну, Що я не знаю, це якось.
Не знаю, як було 5 років назад, але зараз така ситуація по всій Україні. Тобто кругом, в кожній області збирають гроші, збирають ліки, збирають донорів. Тобто фактично держава цих дітей просто про них забула.
Ну, це просто страшно.
Що можна сказати в відсотковому відношенні, десь 20% вона покриває витрат, чи, можливо, навіть менше?
Минулого року ліки були закуплені, проведені тендери тільки в серпні місяці. Тобто до серпня в відділення не поступало практично нічого. Було голо, босо і пусто. В серпні держава нарешті провела тендери Міністерство охорони здоров'я, в вересні закупилися ліки. Тоді була ситуація трошки краща, ніж зараз. Ми так підраховували, що за рахунок коштів з обласного і державного бюджету перекрито приблизно 25% від потреби відділення.
Я хочу запропонувати Віталію щось сказати, тому що хотілося б, щоб ми вже маємо деякий список людей, представників громадських організацій, які вже підписалися під нашим зверненням. І я б хотіла надати слово Віталію, щоб якби він висловив свою думку, власне, як ви вбачаєте і от ваше ставлення.
Дякую. Я представляю тут дві організації. Це громадську організацію Рівненське православне молодіжне Свято-Софіївське братство і благодійну місію «Православне діло». Я от слухаю про це все і думаю собі, що я можу сказати, от як священник, як людина. Мабуть, сьогодні, в день свята, а свято сьогодні стрітення. Стрітення перекладається зустріч. Це ми всі пам'ятаємо, що була така подія, що Діва Марія з Йосифом Обручником принесли Ісуса Христа, дитятко, в храм Єрусалимський. І там священник зустрів Симеон з праведною Анною, які служили Богові, люди, які намагалися жити за правдою і жили за правдою. І вони зустріли цього Ісуса, немовлятка. І оця зустріч, оце стрітення, воно символічне, бо от церква православна традиційно вважає цей день днем дітей і молоді. І те, що ми сьогодні тут зібралися, мабуть, ми, організатори, не знаю, про це знали чи не знали, так Бог благословив. Ми тут зібралися в цей православний день дітей і молоді. От ми в цей день повинні собі поставити питання, а чого от так? Чого будуються вертольотні майданчики? Чому йдуть такі витрати на розкоші влади, і світської, і церковної влади, і різного істеблішменту? Ми це бачимо, це сліпий може не побачити. А діти, оці діти хворі, чи бездомні діти, Чи діти хворі на інші хвороби, от мають такі проблеми? Мабуть, тому що ми відпали від Бога. Просто відпали від Бога. Глибинна причина духовна. Ми зараз обговорюємо наслідки цього всього. З наслідками треба боротися, але подумати про глибинну причину. Ми просто забули, ким є Бог, ким є Ісус Христос. Це не просто обряд, це ж правда, це любов, це безкорисливість, це щирість, це виконання своїх обов'язків на робочому місці. Неважливо, там в церкві, чи в кабінеті чиновницькому, чи в лікарському кабінеті. От ми про це всі забули. І нам просто потрібно старатися якось виправлятися. Кожен з себе має почати. І дуже добре, що люди, от молоді люди, переважно молоді люди з громадських організацій вирішили починати з себе. Батьки так само вирішили починати з себе. Я спілкуюся з ними останнім часом і бачу, і знаю, що вони покладаються перш за все на Бога, просять Бога благословення, і потім покладаються на власні сили і просять, щоб інші долучалися. Оце головна ідея. Хотілося б, щоб журналісти донесли цю ідею до громадськості. Ми можемо тільки всім світом якось вирішити цю проблему. Громадськість, бо громадськість, слава Богу, народ наш простий, він ще так сильно не уражений цією проблемою духовною. Може, я помиляюсь, може ні. От, і тільки громадськість може знизу спробувати це рухати. І от ті пропозиції, про які ви мені говорили, ви, мабуть, їх ще озвучені частково там в тій заяві, будуть ще озвучені. Ці пропозиції, як на мене, дуже слушні, і хай вас Бог благословить, хай всіх нас Бог благословить. Ну і ще раз звертаюсь до журналістів, донесіть це так, щоб люди, які будуть це читати, дивитися, слухати, щоб в них в серці щось пробудилося, щоб вони згадали Ісуса Христа, того маленького Ісуса Христа, якого сьогодні принесли в храм. Цю любов, цю безкорисливість, цю принциповість, відповідальність, намагання постояти за правду, навіть якщо це десь може тобі трошки буде не солодко від цього. Щоб ми всі згадали про це, долучалися і допомагали один одному, носили тягарі один одного.
Дякую. Якщо немає питань, то я, мабуть, скажу заключне слово.
А можна я скажу?
Так, будь ласка, прошу.
От ви звертаєтеся до нашої громади, а я би хотіла, шановні журналісти, попросити, щоб вони звернулися до наших чиновників. Тому що громада, да, вона допоможе, однозначно. Аби не громада, я б не змогла би зараз з вами тут балакати.
А от чиновники наші, на жаль, вони мало приділяють нашим дітям уваги. Коли перед виборами приходять просто зробити показуху, це одне. А коли це йде від душі, це зовсім інше. Я вибачаюсь, просто емоції йдуть у мене. Але справа в тому, недавно така ситуація була у нас в відділенні. Наші діти, які пройшли вже інтенсивну хіміотерапію, вони як би, ну, батьки були трохи як спокійніші, бо все ж таки ми в відділенні, ми під наглядом. Потім діти йдуть на підтримуючу хіміотерапію, тобто вони хімію приймають вдома. Ці діти мають кожний тиждень здавати аналізи, тобто загальний аналіз крові, біохімію. Раз в 3 місяці ця дитина має проходити обстеження в лікарні, тобто, щоб лікар наглядав за нею. Така була ситуація, що нашим дітям заборонили відділення здавати кров. Що загальну, що біохімію. Ми, напевно, батьки півроку, доки ми не дійшли до адвоката, який офіційний лист, ми доходили і до главврача, і до завідуючого. Мотивували тим, що наші діти можуть інфекцію принести в відділення, що все ж таки ми з вулиці, ну там багато різних було причин, нам відмови для того, щоб наші діти не здавали кров ні в відділенні, і нас як би відсилали в поліклініку. Ви самі розумієте, що наші діти, вони не захищені імунітетом. В поліклініці які діти? Хворі, нездорові. Як нашу дитину можна відправити в поліклініку здавати кров? Стояти в черзі поряд, які є хворі діти. Коли ми раз в 3 місяці проходимо обстеження, наші діти мають стояти в чергах під кожним кабінетом. Нас без черги ніхто не пускає. Ми маємо також стояти і чекати свою чергу. Тобто навіть ця організація в самій лікарні має теж якось бути налагоджена. Тобто тут навіть і не коштів потрібно мати. Тут просто треба зробити роботу, порядок зробити в самій лікарні. У мене таке бажання. І я думаю, що я скажу від десятків батьків, яких я знаю, які лікуються, які проходять цю терапію.
Насправді в нас та сама проблема дуже серйозна з донорами на тромбоконцентрат. Ми шукаємо по всьому місту донорів, які би прийшли в лікарню здавати кров. Коли вони приходять, спочатку вони стоять в черзі до одного лікаря, потім до другого, потім в черзі на кардіограму. В результаті донор один раз здає тромбоконцентрат, а потім каже, що вибачте, але я другий раз не піду, тому що я потратив півдня на обстеження, потім на здачу крові тратиться не так багато часу.
Витримані. Да.
Тут проблема теж є велика.
А дитина менше два дні виходить реально наша.
2 дні. Один день повне обстеження, тобто це займає години 3-4 по всім чергам, по лікарям посидіти, почекати. Ну, другий день вже він приходить конкретно на здачу тромбоконцентрату, це займає десь 1,5 години, там швидко все відбувається. Ця проблема теж є серйозна у нас.
Також є проблема відносно діток, які пройшли курс лікування, підтримуючи їм якусь потрібну реабілітацію. Тобто дитина, яка пройшла такий курс лікування, ви ж самі розумієте, печінка, почка, поджелудочок, всі внутрішні органи мають якось пройти певний курс оздоровлення. Нам в лікарні буває, да, пропонують путівку для дитини. Дитину там з 12 років, по-моєму, ну, не пам'ятаю точно. От. Ну ви самі розумієте, як може мама пройти цей весь шлях, відпустити ту дитину саму. Це неможливо. А вивести її саму, оздоровити, теж це фінансово. Ви знаєте, скільки зараз путівки коштують. Тобто якусь програму зробити, ну не знаю, це пропозиція, щоб якось виділялося, хай там пару путівок тих, але щоб виділялося цим батькам, щоб вони могли хоч трошечки оздоровити дітей. Да, батьки, які працюють, може вони профсоюзну путівку взяти, а батьки, які не працюють, або з сіл, от, так вони ж це ж неможливо взяти, щоб дитину взяти і оздоровити.
Дякую. Якщо моїх колег немає більше ніяких зауважень, Мар'яна, може, ви тобі щось Ні, так, будь ласка.
Я ще хотів сказати, коли я звертався чи апелював до громадськості, то я хотів, щоб громадськість здійснювала, по-перше, громадський контроль, а по-друге, чинила в межах законодавства певний тиск на чиновників. Тому що коли ми будемо тут за столом говорити, ну, вони, можливо, десь почують і, можливо, якась реакція буде, але серйозних системних змін не буде. Тільки тоді, коли преса, коли громадські організації, інші такі середовища знизу почнуть ну, працювати в цьому напрямку, громадський контроль налагодять і тиск певний, тоді, можливо, щось зрушиться. Це перше. І друге, я не встиг прочитати до кінця ваші пропозиції. Можливо, там є така пропозиція, можливо, якщо нема, то візьміть собі до уваги. Варто запропонувати, щоб громадські організації, які безпосередньо займаються опікою, наприклад, онкохворих дітей, щоб вони залучалися до роботи управлінських структур, зокрема обласного управління охорони здоров'я, профільних комісій міської ради, обласної ради, щоб нас запрошували на ці засідання профільних депутатських комісій, щоб, можливо, була створена якась громадська рада.